Події, які відбуваються сьогодні в Києві, свідчать про посилення агресії з боку окремих екстремістських угруповань. Окремих екстремістських угруповань.
Ребята, мы домой едем! Мы домой едем! Что вы творите?
Окремих
Что вы делаете?
Екстремістських угруповань.
Что вы делаете?
Да что вы делаете? Это моя жена!
Екстремістських угруповань, інших громадських організацій по відношенню в першу чергу до мирних громадян, а також по відношенню до правоохоронних органів.
Что вы делаете?
Да что вы делаете? Это моя жена! Что вы делаете?